Незвичайна туристична подорож по Волині плюс профілактика здоров'я – це можливо з Bodro clinic. Представляємо тур за здоров'ям. Три незабутні дні туристичними перлинами Волині, якісний медичний Check up, персональна увага до кожного клієнта. Як це зробити? З вами контактує координатор, який буде вашим персональним помічником протягом усієї подорожі. Оберіть свій стиль розваг. І до зустрічі на гостинній Волині. Подорож починається з персональної зустрічі та трансферу. Далі медичний координатор проводить індивідуальну зустріч та визначає додаткові побажання при проходженні обстеження. Медична програма, ознайомлення з результатами і рушайте на відпочинок. Цікаві квести, незаймана природа, незабутні місця, чисті озера Волині, історичні місця, душевні вечори біля багаття, особлива волинська кухня. Потіште себе незабутнім вікендом. Проведіть його з користю для здоров'я. Приїжджайте з родиною, компанією, беріть із собою батьків та дітей. Так буде бодро.